Мир вашому дому, дорогі друзі. Маю бажання поділитись, як мурувати. Значить так, дверний прийом, двері були зняті, коробка теж. І треба замурувати. Значить, перший ряд, там, оскільки було дерево, рубероїдом закрив, щоб вологість води не попадала на дерево. Значить так, процес праці. Має бути у нас мастерок, молоток, рівень, перфоратор для того, щоб просверлювати і штирки додати. Також штирки додаю з такої арматури. Така арматура і такі ножниці. Процес роботи мурування. Значить так, розчин. Я зробив розчин один до трьох, трошки крепший. Значить, якщо пиль на блоках чистить, змочити можна водичкою, щоб вологі блоки були. Наносимо розчин. Розчин може бути густіший, може бути такий середній раствор. Наносимо мастірочком. Потім розлажуємо мастірком розчин. Так, по бокам отако мастірком пройшлися, щоб гарненько було, щоб розчин уклався нормально. Потім блок. Блок. Значить, оскільки блок має такі паси, значить, ці паси мають заходити також в паси. От. Отак. Потім, значить, потім дивимося уровнем. Значить, уровень показує, що справа треба чуть-чуть підстукати. Так. Потім ще зверху ставимо уровень, теж підстукаємо.
І так, дивимося. Це так в простоті коротко розказав. Перфоратором просвердлювати на штирки. Отак. Потім арматурочка вставляється, кусочки арматури. Що ж, Божого вам благословіння. Всім, хто мене знає, привіт. Христюкам, Гульчукам привіт. Божого благословіння. На даний час в Юрмалі, Прибалтиці. Буде вже скоро літо. Приїжджайте на море. З Богом. Можливо, хтось ще шукає роботу, також буду радий почути. Можливо, також поможу вам з роботою. З Богом. З Богом.